Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Заступник керівника патрульної поліції Рівного потрапив у Д Т П. Службове авто підрізав водій іномарки. Рух на аварійній ділянці був частково ускладнений. Це вулиця Степана Бандери. Далі про дорожній інцидент більше. Патрульне авто потрапило у Д Т П. Це сталося на перехресті вулиць Степана Бандери Чорновола. Службовий автомобіль рухався із увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольорів і спеціальним звуковим сигналом через перехрестя на червоний сигнал світлофора. З іншого боку, водій Мазди не надав дороги переваги в русі і влетів в Тойоту Пріус. За свідченнями очевидців, легковик Мазда був на літній резині.
Рухався на виклик з червоними і синіми маячками, звуковим сигналом. На даному перехресті, вважаючи, зважаючи на погодні умови, зменшив швидкість, зупинився, включив звуковий сигнал, сигналив, а водій, який рухався зі сторони Чорновола зверху, не надав перевагу службовому автомобілю з включеними червоними і синіми звуковим сигналом і здійснив зіткнення з автомобілем.
Обидва автомобілі через зіткнення зазнали механічних пошкоджень, постраждалих немає. Через гіпноз та ритуали виманюють у людей гроші. У Рівному небезпечні жінки-шахрайки завітали до пенсіонерки, затьмарили їй розум різними нісенітницями, врешті винесли із помешкання майже п'ятдесят тисяч гривень. Коли господиня оговталася, вже було надто пізно, лишилося лише набрати лінію сто два. Жертвою шахрайок у Рівному стала старша жінка. Їй сімдесят два роки, проживає сама. Дві незнайомки підійшли до неї на вулиці, попросили про допомогу лишити особисті речі в її будинку. Жінка, нічого не підозрюючи, запросила їх до свого обійстя. А далі почалося найстрашніше. Аферистки навели на господиню гіпноз. Жінка геть втратила ясний розум, оговталася, коли незнайомок вже не було вдома.
І я вже все, вже виключила, все. Все, я більше нічого не пам'ятаю. Я тільки знаю, що в мене в другій кімнаті лежали гроші на пам'ятник. Бо, значить, у мене лежало тисяча двісті, тисяча сто п'ятдесят доларів лежало і полтори тисячі, п'ятнадцять тисяч грошей отак разом в сумочці. Я беру ці сумочки, отак от швиряю, і ці вилітають гроші. Все, я більше відключена, я більше нічого не знаю.
Жінка віддала їм всі заощадження і більше нічого згадати не може. Аналогічний випадок стався із тридцятирічною мешканкою Дубна. Вона повірила двом незнайомим жінкам, що на її сім'ї порча, і пустила їх у хату. Зі слів потерпілої, вона й сама не розуміє як, але зібрала у хаті всі гроші та золоті вироби і віддала незнайомкам. За обома фактами шахрайства поліцейські відкрили кримінальне провадження.
сорок дві аварії по області за одну добу. Двоє загиблих, десятки травмованих. Від стану доріг в області найбільше потерпають водії транспорту. Навіть якісна гума не рятує від суцільної криги на шляхах. За традицією, у патрульних та рятувальників посилений режим роботи. Сезон небезпеки для водіїв. Зима, несподівані розвороти, кювети, перевертання. Це щохвилинні ситуації на дорогах Рівненської області. Рятувальники за минулу добу чотири рази виїздили на допомогу кермувальникам діставати їхні автомобілі із пасток.
Рятувальники Рівненщини чотири рази виїжджали на надання допомоги учасникам дорожнього руху, а саме по буксируванню їхніх транспортних засобів і снігових заметів.
Неподалік Клевані «Жигулі» ледь не з'їхало у річку. Авто занесло в кювет.
Ще трішечки, і він міг би з'їхати в місцеву річку Стубло. До річки залишалося два метри. Можна сказати, що чоловікові надзвичайно сильно пощастило. Наші співробітники за допомогою троса приєднали його до фаркопу автоцистерни та витягнули на проїжджу частину дороги, після чого чоловік попрямував у своєму заданому напрямку.
А в Хотині вантажівка опинилася в заметі. В Гощанському районі «Фольксваген Т чотири» перевернуло та відкинуло з дороги. Водії дивом лишилися неушкодженими. Що стосується обласного центру, ситуація теж напружена, кажуть в патрульній службі. сімнадцять аварій за один день та ніч. Це теж немало. Керманичі пояснюють, усе через слизькі дороги. Патрульні хочуть посприяти, тому регулярно оформляють прописи на комунальників.
Три протоколи за частиною четвертої статті сто сорокової – це порушення, передбачені частинами першої, другої, третьої цієї статті, що спричинили створення аварійної обстановки. Ну і вже патрульні видали п'ять приписів на відповідальних осіб на усунення недоліків. За наслідками вчорашнього дня патрульні вже склали дві постанови за частиною першої статті сто сорокової КУпАП. Це порушення правил, норм, стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху.
Спецслужби звертаються до власників авто зважати на складні погодні умови і слизьке дорожнє покриття, дотримуватися дистанції, а в ідеалі взагалі уникати дальніх поїздок на період несприятливих погодних умов. Погодні умови неважливі точно на півночі області. Там кипить робота, незважаючи на примхи та сильні морози. Видобуток бурштину сирцю у Клесові. Ось аматорське відео, відзняте цими днями. Поліція повідомила, що оперативники не знали про цю незаконну діяльність. Інформація стала для них відома із анонімного дзвінка. На кадрах сотні мотопомп, ще більше старателів. Керівництво обласної поліції повідомляє про вжиття негайних заходів щодо припинення незаконної діяльності. Вилучаються знаряддя для видобутку. Ось, для прикладу, в урочищі Поля. Поліцейські затримали старателя із мотопомпою. Селянин хотів тікати, довелося навздоганяти. Тепер підозрюваний житель Клесова спілкується у відділку із слідчими поліції.
Поліцейські спеціального відділу поліції помітили групу осіб, які займалися незаконним промислом за допомогою мотопомпи кустарного виробництва. Коли ті помітили правоохоронці, почали тікати. Втім, працівники поліції затримали двадцятичотирьохрічного жителя селища Клесів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті сорок Кримінального кодексу України.
Зичу вам усього доброго та отримання об'єктивної інформації про життя області. Дякую за щоденну довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.